Добре, от давайте складемо її отак пополам. Бачите, це 60, я більше 60 не буду брати. Все. Хотіла зекономити, але не вийшло.
Тонкувато там.
Да, зекономиш.
Воно таке наплетення добре, гарно.
А й наплетене мені теж не подобається.
Нормально.
Коли я цілу бухту ріжу, вона потім мені мнеться. Ось, згорнули, е, згорнули, отут, я отут згортаю. Отак. Все, клади. Скрутили для себе. У мене є три різні технології.
Угу.
Я можу показати різну, але я зупинилась на цій.
Так. Ну, випробувано. Давайте нам така, яка найкраща.
Е, Чого? Бо, бо та рветься.
Ні, рветься нам не треба, так?
Рветься, так. Да. Тепер далі, якщо це 60, то ми розріз робимо на приблизно відстані 60 см. Так? Ой,
Що значить 60?
Зараз, зараз скажуть.
ні, робимо розріз, відступаємо приблизно 10 см і ріжу.
Відступаєш.
Я вчора попробувала різати під малим кутом. Чого? Тому що під малим кутом, дивіться, воно краще розкривається.
Ну, це важливо.
Пробуйте, це вона краще розкривається.
Добре. Угу.
Під малим кутом. І приблизно десь через 7-8 см робите розріз. Можна трошки більше. Я пробувала і рівно, нормально і рівно. Іде, знаєте, як на новій почті оці? Все, тут не треба. Далі беремо, загортаємо.
По краям десь 10-15 сантиметрів, так?
Так, так, тому що це все-таки буде тягнутися. Далі відступаю. Колись відступала 2 см, зараз відступаю, щоб вона не рвалася приблизно 5 см. І починаю різати теж в ту саму сторону. Тільки вже звідси.
І в шахматному порядку.
І йолочку, так.
Да. Колись я, е, колись, да, колись в мене, ну, я поміняла методику, бо рветься.
Йолочка така виходить.
Мусила. Отак. Йдемо далі. Знову 5 см і пішли. Повторюю, я зробила кут менший. Раніше робили кут більший. Вона краще з меншим кутом розкривається і менше рветься. Ну, ножниці треба мати, самі розумієте, мої коштують там десь тисячу гривень, чоловік купив.
Так, зрозуміло, так. Так, так, ми. Та, та, ми такі покупляли, коли різали ще вручну.
Да, да, да. Я беру тільки в кольорі, навіть на плетіння в кольорі, тому що в мене нема людей, що плели. От, виходить ялинка.
Супер.
Все.
Далі так до кінця, так?
Далі.
Да. До кінця скільки до, до
Так до кінця, але не забувайте,
Це
скільки до
не
50
кінця?
забувайте, 50 см ми не дорізаємо.
сантиметрів.
Далі, коли ви будете різати, один кінець буде трошки довший, ви його просто вивертаєте і дорізаєте, щоб більш-менш воно було однакове.
Добре.
Ну, то ж це тканина, ви ж ні, ніде не закріплюєте, це колись я закріплюю.
Да. Так. Добре.
Далі. Далі беремо ми з вами середину, так? Дві.
Два полотна
Два
Це...
середніх метр на шість.
полотна, ну, це сітка 6 на 4.
Так, сітка 6 на 4.
Це сітка 6 на 4. Якщо ця сітка у вас буде, наприклад, 6 на 8, так, то ви, виходить так, 4 полотна ріжете, тільки вже пополам не згортаєте, а зразу йдете, а два полотна залишаєте на краї.
Так. Угу.
Це досить важливо.
Добре.
Оце зараз краї ми будемо, да?
Так, це ми будемо зараз робити краї, яка між ними різниця, що край має залишитися товстим, і коли хлопці будуть натягувати, навіси мене роблять. Я дивилася навіть в Тіктоці свої сітки бачила, хлопці просто робили навіси. Хтось мені там скидав, каже, нам треба така сітка. Кажу, то що моя сітка. Я е, ну, трошки сильно лояльна до всіх волонтерів, а тепер трошки я зробилася грубою, бо трошки нагрію. От, ми склали, так? Так само там скрутили, край залишається так само, ріжемо, ріжемо, ріжемо все так само, тільки не дорізаємо 50 см до краю.
От по цих краях.
Так, немає різниці.
Ну, немає значення.
Ну, мені, в принципі, ви ж.
До кожного краю чи з, кож... з кожного боку?
Ні, це буде шивання отут.
А.
Отут я залишаю.
Угу.
В одному місці ми
Да.
Там, де шльопки
А,
Раз,
Там, де
пришиваються,
два,
шльовки, там, де буде
50 сантиметрів.
Там де контур буде, я
обкручуватись.
Хто шва?
поняла.
Я не швачка, дівчата, я вчитель фізики.
Ну, добре, знаєте закони, як це працює.
Так, ось, да? Пішла технологія, оце мене, оце залишається в нас.
Це будуть края. Ой, перепрошую.
Приблизно, так.
Ну, 50,
Так, умовно.
Ну, приблизно, ось так.
30, 40. Так, так.
Ось так. Тепер далі.
Щоб взагалі не
Тепер далі ми зшиваємо. Технологія зшивання. Значить, спочатку, щоб місце було, я шиваю середину. Через приблизно метр роблю ось такі, ну, з, може, я, ні, я роблю шльопки тільки якщо сітка більше е, 8 метрів.
Шльовки такі. Угу.
І 6 на 8. Того, що якщо це є навіс, вони там можуть шнурка протягнути, щоб вона не просідала.
Ну так, да, грузик якийсь зробити.
Нам, нам треба робити зараз багато 12 на 12.
Я б радила би оці робити. Так.
Так.
Е, далі, от роблю на кожному шві роблю отакі невеличкі, того що одні чіпляють, другі не чіпляють, то таке.
На кожному шві, Тань, так? Так. Але хай вони будуть.
Хай вони будуть.
Через метр, да?
Я роблю через метр.
Через метр приблизно.
Колись робили отак. Чесно кажу, я зараз сама дві неділі. У мене нікого нема, то в мене просто немає.
Ні, ми робили теж через метр нормально воно, бо.
Нормально, якщо вони натягнуть нормальну нитку, візьмуть, то натягнуть. Значить, середину шиваємо, потім краї, один з краю, другий з краю.
Ми по швах не робили.
Зараз покажу, бо вчора я тільки окантовку вчора не зробила. Оце єдине. Оце в мене, оце, бачите, воно трохи може бути.
Чекайте, а шльопки ви робите з того самого, так? Чи що?
А я Так.
Так, з Да.
Такого є.
Тільки бачите, да, ми пробували, ми пробували одну, а тепер ми просто складаємо, вона крепка.
Спанбонд той самий. Вона міцна, так, да, да, вон, вон, да, я розумію.
Вона міцна, то й то, бо я спочатку на фабриці замовляла для військову форму, то мені приносили оці смужки, ми смужки, а потім я кажу, дівчата, не було якось смужок, кажу, давайте попробуємо.
Так. Нема потреби.
То пішло.
Зовсім інша ціна, певно.
Тепер нас цікавить край.
що.
То шльовки в чотири рази зложені чи в два?
От, бачите, оце в мене
В два зложені, е, в, в два
Що? Шльовки.
два.
тканини, в два
В два з- дві
Так.
зложені.
тканини.
Тобто це п'ятерочка і ще в два рази. Оце край, да? Тепер дивіться, що я роблю з краєм. Я його загортаю і вкладаю ось такі дві полоски.
Угу.
Угу.
І коли я загортаю, ось тут, отак, от, і тоді загорнула, загорнула отак, і тоді тільки починаю строчити.
Дай я з цього боку стою.
О, може.
Ну, понятно, що зараз стоячи на.
Ну, з- е, укріплення.
Ясно.
Строчити. Далі. Дві. Не одну, а дві. Хоча дівчата зі мною хватить одну, я кажу, ні, це все-таки тяжесть. Тепер далі, приблизно, ну тут клітинки є, тут хрестики є, то я через хрестики роблю теж ті самі, тільки трошки довші.
Угу.
От. А тут роблю з однієї, з другої сторони.
Десь, е, д- е, десь ви берете 10 сантиметрів, да, чи більше?
І я на око ріжу.
Ну,
Чесно скажу, ріжу на око.
у мене телефон 15, ну десь е, 10.
Е, ну, можете більше зробити.
Десь в, р- в районі вона 20 сантиметрів на, напополам складається.
Он. От.
Ну, плюс-мінус, да, то ясно, що.
О, ну, о, от така, бачите, от края, от, вони, виходить, от,
Угу.
Угу. Тобто до краю, до, до краю по периметру лишається 30
тут і тут. Вона, да.
Там
см
Ну,
30-40
відрізано.
бажано навіть
сантиметрів, да.
Так.
більше, можете більше залишити, і воно гарно накрадається. Коли вона отак натягнеться, вона буде як травичка. Головне її натягнути.
Ну, ну, воно і вітром трошки ці колишуться, і воно.
Так, воно ще розм'якне, воно буде, питань нема.
Отут лишаються, отут лишаються,
Ну, воно
Це шов, то все
трошки
лишається, але
шов.
полоски лишаються, але воно не принципово.
я все рівно на шов залишаю.
Воно не, не сильно.
Ну,
Але воно
Ні, ні, воно не
е...
де-не-де проглядується, і це ви так
принципово. На, з- на загальній масі воно не
Але по-любому треба кольорову.
тянете, а там буде по-другому.